Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Є в моїй колекції ось отаке от диво дивне орхідейний кущ. Тут наросло декілька діток, одна на одній. І я хочу все це розібрати і пересадити те, що є дієздатним, живим, ну, в окремий менший горщик, бо тут доволі великий. І, можливо, той кущик буде якось себе інакше вести, бо росте він в різні сторони, невідомо як. Ну, почну, напевно, з того, що це доволі давня в моїй колекції орхідея. Вона десь, напевно, з кінця дев'ятнадцятого року в колекції, якщо не помиляюсь. Сама по собі орхідея, вона доцвітає, ось дивіться, отака от красунька. Її назви я не знаю. Це щось азіатське. Купувалася вона в звичайному магазині. Так от, сама по собі орхідея, вона загинула. Ось у орхідеї мамки, в неї загинула точка росту. Згнила. Від тієї старої орхідеї, це ще з якогось там року, тримається ось оцей листок і ось оцей листок. А от те все, що наросло, то все накопичення діток. Тут їх скільки одна на одній, що навіть дивно. Ну, коротше кажучи, воно такою от незрозумілою конструкцією тут росте. Від мамки відійшла одна дітка, потім щось в неї там пішло не так, вона дала ще дітку, від тієї дітки ще дітка. І воно це постійно квітло, тут он купа квітоносів на цих дітках. І мамка після того, як е, загинула точка росту, вона ще декілька тут випускала із вільних пазух квітоносів, теж постійно квітла. Вона ароматна, вона дорощує квітоноси, тобто сама по собі вона доволі цікава, доволі красива орхідея. Але все ж таки в ній є якась хвороба, тому що не розвиваються ті дітки так, як потрібно. Зараз я спробую розібрати ось цю конструкцію, яка тут навколо неї створена, бо я тут, бачите, і шматки якихось пластикових лоточків підмотувала це, щоб не вилазили далеко корінчики.
І якісь підпірочки тут, і чого я тут тільки не мутила. Все це зараз зніму, дістану її з горщика. По-перше, подивимося, що там з корінням. Ну, коріння там є, я не сумніваюсь. Ну, і потім спробуємо от оце о, все диво дивне якось розрулити. Хочу стару орхідею мамку відділити, викинути. Ну, а оце от скупчення діток посадити в самостійне життя. У мене тут купа різного інструменту. Що знадобиться, не знаю. Буду все вирішувати, як кажуть, по ходу п'єси. А вона посаджена в такий доволі великий горщик, тому що у орхідеї, ну, старої орхідеї, в неї було доволі непогане коріння при пересадці, тому я в такий доволі великий горщик її посадила. Потім воно там уже частково загинуло, частково наросло нове. Ну, коротше кажучи, зараз все це розберемо, подивимося, що там лишилося. Те, що там є хороші корені у діток, це безперечно, ось видно. Тут знизу волого, я не так давно її поливала. І ось вилазять, і, коротше, з усіх сторін тут видно доволі непогані корені. Зараз розбираємо і дивимось. Так, що це в мене? О, дивіться, є дата. Куплена першого дванадцятого дев'ятнадцятого року. Пересаджена шостого. Отже, з дев'ятнадцятого року вона в мене. Доволі стара орхідея. Знімаємо всі ці конструкції. Я, он, бачите, тут під... робила конструкції, щоб не лізли куди не потрібно корені, щоб не розлазилися дуже далеко. І щоб і підкладала мох, щоб їм більше вологості було. Вона любить попити. Доволі швидко пересихає і доволі багато води п'є. Так от. Ще ось щось росло, якась рослина, потім засохла. Так, ну а щоб дістати, то треба нам з вами. Не хочеться цей горщик не різати. Хоча зараз спробую. Ось отут, бачите, отут треба вистригти один сегмент, щоб цей корінець не зламався. Щоправда, він і так зламаний в кількох місцях. Ні, я, напевно, все-таки корінець відріжу. Отак, щоб в мене вона гарно вийшла. Ось отут теж виходив корінчик, але теж кінчик в нього вже чорний. Отож я обминаю, дістаємо і потім дивимося, що у нас там всередині.
Ось так. Субстрат відразу видно, що вже розкладається. Ось показую ближче, дивіться, скільки грибку. Оце от, от така от манка біла, це грибок, який роз'їдає субстрат. Ну, на керамзиті він просто селиться, а на корі це він її роз'їдає. Отакі от коринки, вони дуже-дуже легко ламаються. Отже, якщо ви бачите в горщику отакі от прояви, це значить, що, що субстрат треба міняти. Бо ось, наприклад, ті, які без такого прояву, вони доволі пружні. Це кора моєї заготівлі, і ця ще пружна. А беремо ось такі, які вже покриті, ну це теж ще більш-менш. Оця ось легенько розламується. Коротше, грибок з'їдає кору. Ну і розбираємо все це. Отже, тут декілька разів щось підсипалось, підкладалось. Мостила я тут, що хотіла до цієї орхідеї. Так, дивіться. Ну, субстрат дуже легко відходить. Так от. Те, що до коріння пристало, воно відмочиться, я її зараз почищу і замочу в розчині бурштинової кислоти, воно все відкисне. Так от, дивіться, що тут з коренями. Ось оце ось частина гнила. Це від старої орхідеї відходять ці корінці. Вони вже своє віджили. А з цієї сторони оця частина коренів, які більш-менш нормальні, це від оцих от діток, від цього от скупчення. Дивіться, які доволі довгі корені. Оце не гниле, це воно просто десь всередині було, не бачило світла. Чи знизу. Це хороші корені. Отут тільки трохи сухих, гнилих обрізаю.
Ось зачистила кореневу систему. Бачите, отака от доволі хороша лишається. Ну, а те, що тут відстриглось, разом з оцим от всім мотлохом піде у смітник. Ось фігурка котика тут в ній була. Котик, звісно ж, лишиться. Піде в нову посадку. А це все викидається. А тепер спробую розібратися з цими наростами. Отже, так. Десь отут мамка видала дітку. Тут питання, як їх розламати. О, щось уже хруснуло. А, я ще навіть не встигла сказати, що збираюся їх розламувати, як вони вже розламались. Ось гляньте, оце мамка стара. Бачите, в неї тут ось купа квітоносів, це вона, все це вона квітла. Причому кожен з квітоносів вона по декілька разів дорощувала. Тут ось квітонос, ось він сухий. Вигнала, але не, не квітла. Точка росту засипана фундазолом давним-давно. Ну і все. І тут більше, як то кажуть, рости нічому. І ще доволі, я вам скажу, що ще й корінці вона непогані має, як для старої орхідеї. Ну, але оцю частину я все-таки викину, не дивлячись на те, що ніби як вона і, і така, що ще й могла би, напевно, рости, але мене непокоїть те, що вона весь час хворіла. І бачите, в неї отакі от розводи.
на листочках, схожі на так званий вірус. На оцьому листочку, який обрізаний, тут на краю взагалі такі були круги жовтого кольору. Коротше кажучи, оце я теж викидаю разом зі смітником. А оце її діти, які наросли за весь цей час. І які квітли. Ось, значить, одна дітка, оце її стовбур. Теж ось один квітонос, ось другий, не то квітонос, не то дітка зароджувалася, щось незрозуміло. Ось ще один квітонос. Ось її ніби як центр, який вона теж ось тут засушила, як і мамка. І ось від неї пішла дітка в сторону. У цієї дітки свої корені, ось одне, друге, третє. Ну, коротше, оце отут от декілька оцих от корінців, це дітчині. Оце от все, це, можна сказати, що нової мамки, ну, тобто першої дітки. І це ось її квітонос. Ой, тут її, в принципі, як варіант, можна навіть розділити ще на дві частини. Тобто оцю от дітку її можна теж відділити і пустити в самостійне життя. В неї тут, скільки в неї тут? Один, два, ну, штуки три такі корінчики є. Це. Тут у неї вже з усіх пазух і квітоноси, і коріння, і чого тільки не росте. Не знаю, я, в принципі, розділяти їх я не схильна. Посаджу отак, як є, нехай так воно і росте собі. Бо збільшувати кількість мені зараз ну, зовсім не потрібно. Я намагаюся зменшувати кількість орхідей, бо нема де ставити. Тож зараз я ставлю в розчин бурштинової кислоти оце все добро. Ось у мене підготовлене вже заздалегідь. Нехай п'є. А я візьму горщик. Сподіваюся, що я в дванадцятий то все вкручу. Не хочеться мені знову цей великий використовувати. Ну, але якщо в дванадцятий не вдасться закрутити, то, можливо, доведеться посадити її знову в той горщик, в якому вона росла. Поки вона буде пити, я його вимию. Минуло хвилин з п'ятнадцять. Орхідейка попила гарненько. О, коріннячко, бачите, яке гарне, зелене. Набралося кислоти бурштинової. Знайшла я горщик стандартний дванадцятий. Ну і буду тепер саджати. В якості субстрата пінія замочена.
І буду додавати ще трохи живого моху з сфагнумом, міксуватиму. Ось отак швиденько разом з вами зробили чергову пересадку. Отаке скупчення орхідей, дітка на дітці. Чесно кажучи, у мене особливої надії на те, що вона піде в нормальний якийсь ріст, сформує нормальний кущ, немає. Ну, вона хвора. Оце от таке от воно, невідомо, що тут росте одне на другому, воно й в подальшому, скоріш за все, буде таке саме. Ну, але побачимо, а раптом, можливо, ось оця верхня дітка, де вона тут в нас? Ось, вона в сторону йде. Можливо, оця от дітка, яка пішла в сторону, наймолодша, яка ще не квітла, ну, можливо, вона якось виправиться. Хоча, не знаю. Мені здається, що вона теж через деякий час або дасть ще якусь дітку, або почне квітнути, позакриває точки росту, так як вже зробила їхня мамка. Ну, будемо бачити. До речі, квітонос треба зрізати.
Ось отак. Ну і будемо спостерігати. У цієї орхідеї є плейлист на каналі. Він ж зветься Орхідея Рижуха. Ось тут я вам даю посиланнячко в правому верхньому куточку. Ось отам буде заставочка, як виглядає цей плейлист. Також він буде в описі і в першому закріпленому коментарі. Заходьте, дивіться, я її вже лікувала. От там якраз про те, як я її лікувала. Вірніше, оту мамку, яку я викинула, як я лікувала, що з нею траплялося. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Ну, а тут ви бачите результати того, що виросло після лікування. Отож отак. Сидів в ній тут котик керамічний. Посадимо його назад. На цю бірочку я додам ще напис, коли було в черговий раз пересаджено. І ось так вона буде в подальшому жити. Скільки так вона проживе і що з нею буде далі, ну, будемо спостерігати. А на цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Бажаю всім мира та добра. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!